Привіт. Лягай зручно. Закрий очі. Зроби глибокий, повільний вдих і плавний видих. Ще один глибокий вдих і видих, відпускаючи турботи дня. Відчуй, як з кожним видихом твоє тіло стає легшим. Спрямуй увагу на маківку голови. Відчуй, як вона тепліє і розслабляється. Дозволь цьому відчуттю спокою повільно спускатися вниз. Розслаб чоло, брови, очі. Нехай погляд всередині стане м'яким. Розслаб щоки, губи, щелепу. Відпусти напругу в шиї та плечах. Нехай вони опустяться і стануть важкими. Відчуй, як спокій стікає по руках до кінчиків пальців. Розслаб груди, спину, живіт. Дихання стає рівним і природним. Перенеси увагу на стегна, коліна, гомілки. Відчуй, як кожен м'яз відпускає напругу. Розслаб стопи, пальці ніг. Твоє тіло повністю спокійне і важке. Ти тут і зараз. Немає минулого, майбутнього, лише мить тиші. Зроби ще один глибокий вдих і довгий видих. Відчуй легкість і внутрішній спокій. Повільно відкрий очі, коли будеш готовий. А якщо це перед сном, просто дозволь собі зануритися у сон.